Глава тридцять шоста. Установлення таїнства Пресвятої Євхаристії. Впродовж свого життя Божественний Спаситель виявляв безмежну любов до людей. Усі його вчинки були доказом такої любові. Який дивний і зворушливий факт покірності та любові Господа. Він навіть помив ноги своїм апостолам, зокрема зрадникові Юді. Марія також перебувала в домі, де все це відбувалося, але в іншому приміщенні, звідкіля в душі бачила все, що робив її син. Отож брала в цьому духовну участь. Після акту миття ніг Спаситель сів з дванадцятьма апостолами до столу та попросив хліба й вина. Хліб поклав на тарілку, а вино налив у чашу. Потім промовив до апостолів, і його слова, як вогняні стріли любові, проникли в серця слухачів. Ісус Христос знову об'явив таємниці свого божества і людськості та діло відкуплення, доручив учням об'єднатися в любові, хотів, щоби вони зрозуміли, що обрав їх майбутніми будівничими Його церкви. Також дав їм внутрішнє світло, осяяв любов'ю до Пречистої Діви Марії. Потім Спаситель узяв з тарілки хліб і помолився до Небесного Отця, попросив, аби Він, Ісус, у всі часи, доки існуватиме церква, був присутнім у гостії, підвів очі до неба і промовив слова освячення над хлібом. Завдяки цьому перемінив хліб у своє правдиве тіло, а вино – у свою справжню кров. Тієї хвилини, коли Ісус промовляв слова освячення, почувся голос предвічного Отця.
Це Син мій улюблений, якого я собі вподобав до кінця світу. Буде він перебувати між людьми, доки триватиме їхнє вигнання.
Те саме сказав Святий Дух. Найсвятіша людськість Христа, поєднана з особою Слова, віддала тепер найбільший поклін божественності, укритому в таїнстві свого тіла й крові.
Діва Мати, сповнена пошани, вклонилася Синові, присутньому у святих таїнствах. За нею вчинили те саме всі апостоли. Далі архісвященник Ісус Христос підніс своє перемінене тіло і свою перемінену кров. Усі присутні під час першої божественної літургії віддали честь найсвятішим таїнствам. Пресвята Діва й апостол Йоанн отримали особливе просвітлення, пізнали, що під видом хліба та вина дійсно присутній живий і правдивий Ісус Христос через нероздільне єднання Його найсвятішої душі з Його тілом і кров'ю. Пізнали також, що в святих таїнствах присутні всі три особи Божества – Отець, Син і Дух Святий. Усі присутні пізнали важливість перемінюючих слів. Промовляв священник над хлібом і вином: швидше небо і земля проминуть, аніж форма перемінення втратить свою силу. Утім, поряд з величчю цього добродійства, вчиненого людям, Богородиця бачила невдячність смертних і вирішила з усіх сил душі старатися надолужувати вдячністю предвічному Отцеві, Найсвятішому Синові за нашу байдужість. Спаситель, піднісши пресвяті таїнства вгору, поділив їх і насамперед сам прийняв святе причастя як перший і найвищий архісвященник. Під час цього показав, з якою побожністю і пошаною ми повинні приймати його найсвятіше тіло. З тієї миті найсвятіша людськість Ісуса аж до близької смерті була позбавлена всілякої радості й утіхи. Пресвята Діва Марія бачила у видінні, як її син прийняв найсвятіші таїнства, жертвуючи себе в них для спасіння людей. Потім Ісус узяв частку переміненого хліба, вручив Архангелові Гавриїлові, щоб заніс її Пресвятій Діві Марії. Це деякою мірою було винагородженням для ангелів, бо не їм, а людям довірялася така піднесена священнича гідність. Марія прийняла святе причастя з рук Небесного Князя, першою після свого найсвятішого Сина. Гостія була покладена в серце Богородиці, як у скарбничку Всевишнього, і перебувала в ній аж до Воскресіння Ісуса Христа, тобто до тієї години, коли святий Петро відправив першу службу Божу і здійснив перше посвячення дарів.
Отже, ця правдива манна разом з усім законом Євангелії була прихована в Марії, цьому живому ковчезі Завіту, як колись у ковчезі Завіту Мойсея лежали сховані заповіді Нового Завіту. Після святого причастя Цариці Небес Спаситель подав перемінений хліб апостолам, щоб ті поділилися ним. Таким способом надав їм священичу гідність, як майбутнім будівничим Христової Церкви. Слова Цариці.
Моя доню, о, якби вірні Святої Католицької Церкви хотіли відкрити свої тверді, переповнені земними думками серця, щоб прийняти справжні знання про найсвятіші таїнства престолу, якби хотіли позбутися кайданів своїх земних нахилів і приборкати свої пристрасті, а у Божому світлі живої віри зрозуміти власне щастя, у святому причасті посеред себе мають предвічного Бога. Коли б пізнали велич цього дару, поклонялися й шанували б цей скарб, якби хотіли споживати солодкість цього таїнства і користувалися силою, яка в ньому укрита, тоді не мали б чого боятися у своєму дочасному вигнанні. Смертні, які живуть у щасливий період права ласки, не повинні скаржитися на слабкість та пристрасті, бо в небесному хлібі мають засіб зміцнення й спасіння. Не повинні скаржитись на те, що їх спокушає і непокоїть диявол, бо через часте та гідне прийняття цього таїнства перемагають диявола. Провина лежить на тих, хто забуває шукати помочі й підтримки, яку встановив мій син в таїнстві, як рятувальний засіб. Люцифер і його злі духи настільки бояться присутності найсвятіших тайн, що перебування поблизу них приносить їм більше терпіння, ніж перебування в пеклі. Утім, їх ненависть до Бога є такою великою, що іноді вони входять до церков, аби спокушати там віруючих.
Переносять навіть страшні муки, бо найбільшу радість приносить їм спокуса когось до гріха в цьому святому місці, у присутності найсвятіших тайн. Під час процесії злі духи поспішно втікають, але знають з досвіду, що навіть тоді їм вдається спокусити поодинці душі і довести їх до того, що забудуть про почитання і пошану, які повинні виявляти Ісусові, присутньому в найсвятіших тайнах. З цього, що я розповіла, можеш зробити висновок, яку силу проти диявола дає гідне споживання ангельського хліба, і яким безрадним був би диявол, якби люди з побожністю приймали святі тайни і намагалися зберегти чистоту серця від причастя до причастя. Однак небагато є таких, які про це турбуються, а злий дух старанно працює над тим, щоб вони після святого причастя знову збайдужіли. Запиши ці повчання глибоко в своєму серці, а через те, що Всевишній устами твоїх наставників розпорядився, щоб ти щоденно приймала ці найсвятіші тайни, то прагни дотримуватися старанності, з якою підготовляєшся від одного причастя до іншого. Волею мого Господа і моєю є те, щоб ти мечем боролася в битвах за Бога. В ім'я Святої Церкви маєш боротися проти його невидимих ворогів. Плач над цим, що католики гнівлять Божу справедливість постійними гріхами. Немає жодної людини, яка задумалась би над тим нещастям і поквапилася за рятівними засобами. Утім, люди могли б знайти засіб, як уповні користати з найсвятіших тайн престолу, якби за моїм посередництвом наближалися до нього з покірним і розкаяним серцем. Якщо не пошанування найсвятіших тайн є важким гріхом для всіх дітей церкви, то на ще більшу кару заслуговують негідні слуги престолу. Бо з неповаги, з якою ставилися до найсвятіших тайн, починається легковажність інших католиків. Якби люди знали, що священники наближаються до тих святих таємниць з належною пошаною і побожністю, то зрозуміли б тоді, що самі повинні так робити.
Ті, хто поважає Бога у найсвятіших тайнах, будуть ясніти в небі, як сонце між зірками, бо на них буде спливати сяйво хвали з переміненої людськості мого Сина. Їхні перемінені тіла будуть мати на грудях чудесні відзнаки, які свідчитимуть про те, що були гідними скарбничками найсвятіших тайн. Вони знатимуть спосіб, в який Ісус Христос перебував у найсвятіших тайнах, і зрозуміють усі чуда цієї тайни. Великою буде радість тих, хто приймав найсвятіші тайни з належною побожністю, а їхня небесна хвала дорівнюватиме хвалі не одного мученика. Тепер, моя доню, довідайся з моїх уст, про що я думала, коли приймала мого Бога і Господа у найсвятіших тайнах. Щоб це легше зрозуміти, пригадай собі все те, що я тобі вже об'явила, щоб ти все належно описала. Від хвилини мого зачаття я була вільна від первородного гріха і досягла пізнання та видіння Бога. У пізнанні Бога я перевищувала всіх святих, в любові усіх серафимів. Я ніколи не згрішила, завжди вправлялася в чеснотах, перевищуючи у цьому святих. Наміри моїх учинків були піднесені, а вроджені чесноти і дари моєї душі без міри та меж. Я наслідувала мого найсвятішого Сина, вірно працювала, відважно страждала і брала участь у всіх ділах відкуплення, настільки, наскільки було мені це дано. Ані на хвилинку я не переставала любити Бога і примножувати небесну хвалу. І була щедро винагороджена отим першим прийняттям найсвятішого тіла мого Сина в найсвятіших тайнах. Вважала себе негідною тієї ласки. Подумай тепер, моя доню, про що ж повинна ти та інші люди думати під час прийняття того чудесного таїнства Пресвятої Євхаристії. Якщо одне причастя може бути надмірною нагородою навіть для найбільшого святого, то що повинні думати і чинити священники й ті вірні, які його часто приймають? Відкрий очі серед густого мороку і сліпоти людей та підніми їх до небесного світла, щоб зрозуміти ці таємниці.
Вважай свої вчинки надто малими, заслуги незначними, труди надто легкими, вдячність занадто малою в порівнянні з цим безмірним добродійством, що Свята Церква має Христа у найсвятіших тайнах. І якщо визнаєш себе надто слабкою, щоби віддячитись за ті чи інші добродійства, то принаймні покорись і з усією відкритістю визнай свою недостойність. Хвали й прославляй Бога та кожної хвилини будь готовою прийняти Його з найбільшою старанністю і з найніжнішою побожністю. Будь готова знести всілякі страждання, щоб зуміти осягнути це велике щастя.